Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, чуєте? Знов лунає шкільний дзвінок. Він запрошує нас на уроки в лісову школу. Давайте сьогодні знов завітаємо туди, будемо навчатися разом з учнями звірятами і уважно послухаємо, про що сьогодні нам розкаже мудра вчителька сова.
Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.
Доброго ранку, мої учні! Починаємо урок грамоти. На минулих уроках ми навчилися ділити слова на склади. Дізналися про те, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Ми знаємо, що в слові може бути один склад, а може і чотири, і п'ять, і навіть більше. Тож, в залежності від кількості складів, слова можуть бути короткими і довгими. Пропоную вам зараз придумати слова і виміряти їх ось такою умовною складовою лінійкою. А потім ми з вами визначимо, хто придумав найкоротше і найдовше слово. Будь ласка, чекаю ваших відповідей.
Я придумав слово зуби.
Добре, вовчик. Давай виміряємо це слово нашою складовою лінійкою. Зуби.
Скільки складів в цьому слові, звірята? Правильно, два. А скільки голосних звуків? Також два. У, И. Як, вовчик, ти гадаєш, це слово довге чи коротке?
Я думаю, воно коротке.
Вірно. А тепер ти, ведмедику, виходь до дошки. Яке слово ти придумав?
Я придумав слово мед.
Чудово! А скільки складів в слові мед?
Я гадаю, що один, тому що в цьому слові тільки один голосний звук е. Так?
Так, ведмедику, молодець. А як ти гадаєш, це слово довге чи коротке?
Звичайно, воно коротке.
Правильно, сідай на місце. А тепер хто хоче назвати слово?
Можна я скажу?
Виходь до дошки, лисеня, говори.
Я придумав слово риба. Я її дуже люблю.
Тоді скажи нам, скільки в цьому слові складів?
Риба. Мені здається, що два. Так?
А чому два? Як ти гадаєш?
Тому що в слові риба два голосних звука и і а.
Дуже добре, лисеня. А слово риба довге чи коротке?
Воно, звичайно, довше, ніж слово мед, але все одно воно коротке.
Молодець, лисеня, все ти вірно сказав. Хто наступний придумав слово?
Вчителько сова, я також придумав своє слово. Це яблуко. Я гадаю, що це слово ділиться на три склади. Ось так. Яб, лу, ко.
Ти правильно думаєш, їжачку. В слові яблуко три склади. Тож це слово коротке чи довге?
Я гадаю, що довге.
Вірно, їжачку, ти впорався.
Можна і я буду відповідати у дошки?
Звичайно, сіренький, виходь.
Я хочу назвати слово капустина. Я так люблю її.
Ми знаємо про це, зайчику. А скільки складів в цьому слові, знаєш?
Зараз спробую порахувати. Ка, пу, сти, на. Гадаю, що 4. Так, вчителько?
Так, правильно, сірий. Тож твоє слово довге чи коротке?
Я гадаю, що моє слово довше за всіх інших.
Так, воно і дійсне довге, але бувають слова ще довші. А ну ж, мишеня, спробуй придумати слово, яке буде довше, ніж слово капустина.
Я знаю таке слово. Це сороконіжка. Я її бачив під землею у норі, де живу.
Який ти молодець, мишеня! А скільки складів в цьому слові зможеш порахувати?
Гадаю, що зможу. Со, ро, ко, ніж, ка. Ого, мені здається, що цілих 5.
Так, мишенятко, дійсно, в слові сороконіжка 5 складів. І це слово довше за всіх, які ви, звірята, сьогодні на уроці придумали. Тож ви, мої учні, молодці. Тепер ви знаєте, що слова бувають короткі і довгі. Сьогодні ведмедик придумав найкоротше слово мед. Воно складається із одного складу. А маленький мишеня придумав найдовше слово сороконіжка, яке складається з 5 складів. А зараз перерва. Можете відпочити.
Звірята, другий урок у нас незвичайний. Пропоную вам зіграти в гру «Поштарі». Подивіться, на галявині стоять три поштові скриньки. Наш ведмедик буде поштарем і з своєї поштової сумки дістане конверти, на яких наклеєні марки. Вам, малята, потрібно назвати картинку, зображену на марці, поділити її назву на склади і покласти цей конверт у відповідну скриньку. Впершу ви покладіть конверти з марками, на яких назва картинки складається із одного складу. В другу скриньку покладіть ті, на яких назва картинки ділиться на два склади. Ну а в третю із трьох складів. Будьте уважні, не поспішайте. Тож починаємо. Поштар ведмедик дістав перший конверт. Подивіться, звірята і малята, що зображене на марці. Так, правильно, це метелик. Ану ж, учні лисеня, вийди й розкажи нам, скільки складів в слові метелик.
Зараз я спробую промовити це слово по складам. Ме, те, лик. Правильно?
Так, вірно. Тож скільки складів в слові метелик?
Я гадаю, що три. Тож покладу цей конверт в поштову скриньку під номером 3.
Молодець, лисеня, ти впорався. Ведмедику, діставай другий конверт. Хто зображений на марці? Так, це коза. Ану ж бо, вовчику, поділи це слово на склади.
Коза. В цьому слові два склади. Я покладу цей конверт у другу поштову скриньку.
Молодець, вовчисько. А ось і третій конверт. Їжачку, скажи, хто на ньому зображений?
Це жук. В цьому слові тільки один склад. Тому я покладу цей конверт в скриньку під номером 1.
Добре, їжачку. Діставай ще конверт, ведмедику. На марці зерно. А ну ж бо, мишеня, в яку скриньку треба покласти цей конверт?
Зерно. В цьому слові два склади. Тож цей конверт треба покласти в другу скриньку.
Чудово, мишеня! А тепер, ведмедику, дістань конверт для нашого зайчика.
На конверті лисиця. Я її трохи боюся.
Не бійся, довговухий, це ж просто картинка. Поділи слово лисиця на склади і дізнаєшся, в яку скриньку треба покласти цей конверт.
Ли, си, ця. Я знаю, в цьому слові три склади. Тож покладу цей конверт у третю скриньку.
Ось і закінчилися наші уроки. Ви, мої учні, малята і звірята, були уважними, кмітливими, розумними. Я пишаюся вами. До побачення, мої любі. Чекаю вас на наші наступні уроки.
Малята, ось і сьогодні ми з вами побували на уроках в лісовій школі. Сподіваюсь, вам вони сподобались. Ви дізналися про те, що слова діляться на склади, і відповідно кількості складів бувають короткими і довгими. Сподіваюсь, що ці знання вам допоможуть швидше навчитися читати, і ви будете успішно вчитися у справжній школі. Тож, мої дітки, я бажаю вам багато радості. Нехай кожний день приносить вам нові знання і відкриття. Пам'ятайте, що ви, мої любі, найкращі!